думаєш, буде ще гірше війна? Так, 100%. Путін не відчепиться. А, ну, діти нікому не треба, взагалі. Ігор каже, це нормально, з ну, патриотичним ханом буде тебе займатися. От ми в першу фотку, в першу стрельбу, в 2007 році. for of Ukraine. This is your moment. Пашка побачила, ну, да. З усіх написав. І геро передбачив, що Майдан буде зачищено. <звук> зараз будуть зачищати. Це симбіоз, який зможе дати контролюючі повноваження майдану. Зараз Путін хоче відновити російську. Вивести люди! Це всі про Помешают какую-то ракету. Ты можешь себе представить, что будет, когда они на Киевсю? Тебе туда надо? Нет, я-то в любом случае поеду. Трошки сумую сегодня целый день. Пофановос Светки. Маму про маму думаю, про сестру. Ігор каже, я боюсь тебе побачити у своїй приціл. Ти роз розмовляєш е з якимсь бісом. Антам я. Мальчишки скоро це вже буде. і займки. Все думає, що зараз все знаходяться на війні. Веду в руку славу приняти.